Привіт, друзі! Ласкаво прошу вас на мій канал. Підписуйтесь та просувайте українське. А я сьогодні хочу порекомендувати вам комедійну дораму, яка називається «Сміх Вайкікі». Тут багато комедійних моментів, гарних хлопців та красивих дівчат. Ця дорама про трьох хлопців-друзів Кан Донгу, Чон Джун Кі і Бодунсік, які нічого не розуміють в бізнесі, але беруть в оренду гостьовий будинок і намагаються здавати кімнати постояльцям. Клієнтів майже немає, і їхня справа опиняється на грані банкрутства. Але раптово в їхньому житті відбулися зміни. Одного ранку горе-бізнесмени виявили в готелі нового постояльця – дівчинку немовля. Дитину залишила мати, і хлопці як могли взяли турботу на себе. У них прям батьківські інстинкти проснулися. Пам'ятаєте, як в одному із мультиків? Ребенкам чистота нужна, ребенки, вони в грязі рости не можуть. Ну, це десь приблизно так виглядає. Як законослухняні громадяни, вони вирішують накормити, напоїти дитину, а потім віднести її до поліції. А тут постає питання, що дитину треба чимось кормити. Хлопці йдуть до супермаркету і там героїчно вступають в сутичку за дитячу кашу. Вони її відвоюють. Боже, як же ж вони пафосно собою пишаються. Але думки віднести дитину до поліції їх все ж таки не залишають. Раптово дівчинку викрадають, далі епічна гонитва по нічному базару. Тут прямий блокбастер відпочиває. Викрадачем виявилась матір дівчинки, її наздогнали, матір Зозуля виявилась до біса гарненька і нещасна. Тяжка доля матері-одиначки, іти з немовлям нікуди, і її залишають у гостьовому домі. Там мешкає ще одна дівчина, на ім'я Кан Саджин, сестра Кан Донгу. Дружелюбна, відверта, зі своїми тараканами в голові, правда, взагалі-то непогана дівчина. Ви ще не раз в цьому переконаєтесь. У кожного з героїв цього фільму була своя мрія. Кан Донгу, наприклад, хотів стати кінорежисером, але потерпів невдачу, і йому замість фільмів прийшлось заробляти зйомками сімейних святкувань з днів народження дітей. Лі Джун Кі, так і як його відомий батько, хотів стати актором, але популярності так і не здобув. Тому грає епізодичні ролі та попадає у різні життєві халепи. Коротше, лузер по життю. Але він є мій найулюбленіший персонаж у цьому фільмі. Кан Саджин мріє стати журналістом, але усі її кастинги закінчуються чомусь провалом.
Бодусік приїхав до столиці, бо мав мрію стати сценаристом, але зіткнувся із серйозними труднощами і пише маленькі тексти в інтернеті. Як складеться подальша доля героїв, зможуть вони втілити свої мрії у життя, як вплине зустріч із молодою мамою на героїв цього серіалу, це все ви дізнаєтесь, подивившись цю чудову комедію. З вами була DORAMA HUNTER. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і просувайте українську. Дякую!